Як показало життя, до обговорення і вирішення важливих проблем міста і району слід активно долучати молодь. На даний момент неймовірно громадську і політичну активність в місті Надвірній демонструють люди похилого віку, які мислять поняттями свого покоління. Як підтвердив Надвірнянський круглий стіл молодіжних ініціатив, владі необхідно поміняти своє плече, на яке вони опираються, тобто на молодь.
Якщо молодь буде залучена до вирішення тих чи інших проблем, для, для облаштування тих чи інших місць відпочинку, для облаштування тих чи інших спортивних майданчиків, то я думаю, що молодь і по-іншому буде відноситись до експлуатації даних об'єктів. Тобто, ви знаєте, діє той принцип, який діє вже давно в світі, зокрема в Європі, що якщо ти щось до чогось приклався, ти щось зробив чи своїми руками, чи допоміг щось зробити, ти зовсім по-іншому до цього відносишся.
Як відомо, у всі часи молодь незадоволена своїм життям, тобто тим, як керує старше покоління. Досвід старших слід поєднувати із енергією і геніальністю молодих.
Кожен з нас він розбудовує свою державу, кожен з нас розбудовує її і розбудов... треба починати з своєї квартири, з свого будинку і свого міста. І сьогодні ми зібралися, тому що ми хочемо обговорити проблемні питання нашого міста, ми хочемо вирішити ті проблемні питання і знайти, знайти виходи з тих проблем, які в нас є в місті.
На відміну від старшого покоління, молодь в Надвірній ніколи не вимагала для себе якихось прав. Вони просять тільки одного – дати можливість їм працювати.
Но нам потрібно те, щоб спочатку нам взагалі дали місце, де ми можемо робити різні заходи. Наприклад, конкретно моя організація і люди, присутні тут, інші представники молодіжних інших рухів, ми готові проводити різні святкові заходи, маємо на це і обладнання, і людей спеціально підучених, і спеціалістів, і можемо проводити різні святкування, різні сценарного, різного напрямку, починаючи від якогось духовно-просвітницького, церковного, а також звичайні наші молодіжні свята. Тобто від влади місце, а ми готові завжди, звичайно, допомагати, ну, навіть і фізичною працею, якщо таке буде потрібно.
Під час роботи круглого столу молоді надвірнянці активно вивчали досвід роботи Житомирського обласного центру молодіжних ініціатив, представники якого уже поспілкувались із молоддю кількох областей України.
Цей проект проходить в чотирьох областях: Волинській, Житомирській, Тернопільській, зокрема Івано-Франківській. І головна мета нашої програми – це об'єднати молодь задля волонтерського руху, для того, щоб вони могли вирішувати проблеми місцевої громади, допомагати місцевій громаді, брати активну участь і також покращувати життя людей, які живуть поруч.